Всім доброго дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може, вже не для початківців. Сьогодні в нас субота. До Нового року залишилося 2 дні. Ну, але, бачите, погода нас не радує. Я йду вже по базарі, сніга немає. От такі в нас новорічні свята йдуть. То мокрий сніг, то дощ іде. Нема тих зим, які раніше були. В общем, настрій такий не дуже святковий. Завертаю вже на базар сюди. Ще мало людей, ось деякі люди вже не поприходили тут, вже, видно, готуються до Нового року. О. Ну, а хто тільки розкладається, хоча вже й не ранок, вже 10 година. Так, за проханням підписників моїх, у мене підписник хоче купити ніж, але треба чехольчик йому. Я ось чоловіка знайшов, він робить сам чехли, добротні такі, шкіряні. Але мені треба поміряти. Можливо, сьогодні підберу і буде ніж вже в зборі. У нього тут багато різних чехольчиків. Ось бачите, так що можна брати на замовлення. О, ціна 250-300. О. Так що буду йти далі і будемо дивитись далі. Ось дивіться, тут і на такі мачети є чехли, о, на топори є.
Вот на топоры такие.
О. Ну, в общем, під замовлення можна зробити на.
Вот такие топор вставляется сверху.
Да, отак вставляється, теж ось бачите, 300 гривень. О, меншенькі.
Меньше, больше.
Так що, кому треба, купляємо сокирки і можна підібрати або замовити цього чоловіка на ножі. О, і на сокирки такі. Ось бачите, повна сумка на любий смак і колір. О, все можна замовити. Добрий день!
Добре, добре, ну, тебе нема там.
<laughs> А я проходжу. Та ні, я йду пізно, там чехольчик для ножів замовляли. Ну, ножа купляють і чехол. То я хочу поміряти.
І пішов мимо, думаю, зайду, провідаю тебе, як ти там.
Поміряти. А,
Тебе нема, закрито.
ну нічого.
Та нічого.
Так, рухаємося далі. Чехольчик я практично знайшов. Ціна 250-300. Гарна шкіра, і там є і чорні, і коричневі. Так що проблем з цим немає. Рухаємося до свого місця призначення. Так, придбав ось вже чехольчик, все прекрасно підійшло.
Є і на штангеля там у дядька. О, чехольчики і на штангеля є. Ну і <clears throat> під замовлення можна на сокирки зробити. Шкіри хватає. Так що кому треба, можна замовити і все буде виконано. Так, я вже ось розіклався. На цій неділі до кузні не їздив, не було часу. Не було часу. Це, що в мене залишилося. Так що ще предноворічні подарунки ще хтось може придбати. Камінний наборчик, дровничка, мангал, кочерги. О. Так. Ось що в мене залишилось, бо нового я нічого не зробив. <clears throat> Не зробив. Один ніж в мене був з дубовою ручкою, його вже запакував. Ось такі сокирки залишилися. Як я вам казав, є ось такі зварні, це обушок віддільно вигинається, приварюється ресорне желізо і проковується. Ось вам, пожалуйста, це і сокирки. Ось длина. О, бачите, 480. О. Ширина леза от 120. Оця сокирка, воно 380. Ширина леза ось, о, ну, почти 140. Ну, в общем, в принципі, от такі колуни вже забрали, залишився ось такий колунчик. О, кіло 380. Ну, будемо рахувати кіло 400. Це прошивний є. Такий облегчений. І ось такий колунчик на кіло 200. О, теж прошивний. Цього длина ручечки 570, а всього меншенького, который кіло 200, 480. О, ось так. О, це, ну, це такий собі можна і тесати ними, і так, і рубати дрова. О, теж прошивний. О, і длина 590. 590. О, і ширина леза там 100 міліметрів. О, а вес кіло 250. Кіло 250. Отак от. Коротше, ось такий кіло 400, кіло 250, кіло 100. Це прошивний є. О. І оце маленький ще прошивний теж є. Це таким, ну, маленький, так вдома щось відробити. А то всі остальне зварні. О, є таке тесло. О, Позакруглене, є пряме. Так що можна все зробити під замовлення. Завтра ще в мене появляться такі бойові сокирки. Принесу, тому що ще не готово було. А завтра привезу і засніму. Такі десь під кілограм весом. О, прошивні. Ціна теж там у нас пляше від 900 і вище, за залежності від ваги сокирки і такого. Ось таке відео я вам засняв. Сокирки на замовлення. О, прошивні, сварні, показав. Це в мене залишки залишилися. Завтра додавляться ще бойові сокирки прошивні, такі до кілограма вагою. О, я завтра засніму і покажу. А це вже я вам показував, що вже залишилося. Колунів вже залишився один маленький і другий трошки більшенький. Ну, я показав, яка його вага, яка длина з руків'ям. Ну, от якось так. От. Так що кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення, з вами був Сергій Олексійович.